Бажаємо крепкого здоров'я, чи на зес кислий борщ тобі в стаканчик, мамин ти пацанчик, лови багато окунів, печи, жар і веселись, купи Опель Кадет 86-го року і до себе щиро посміхнись. Хай доля тобі усміхається, хай буде прекрасне, щасливе життя, нехай Бог тебе благословляє і радіє тобою земля. А також лине вітання від найкращого народного артиста України. Хай доля буде бездоганна, хай щастя буде наяву, щоб життя було цікаве, в добру пору дорогу, хай радість буде все в дорозі і на річці залюбки, щоб ловилась рибка тільки велика, і все було всі роки. Хай буде ясно на просторі, бо це початок твого життя. Андрій Мацевко вас благословляє на багате, класне майбуття. І для вас неперевершений новий хіт.